Встановити ескіз графіка функції y дорівнює kx плюс b – це лінійна функція. Що ж показує k? Якщо k більше нуля, то графік функції зростає. Якщо k менше нуля, то графік функції спадає. Якщо ж k дорівнює нулю, то це буде ось так або ось так, паралельно осі х. Що показує b? Якщо b більше нуля, ми бачимо ось тут більше нуля і ось тут b більше нуля. Бачите? Ось тут більше нуля, а ось тут менше нуля. Тобто b показує точку перетину графіку із віссю y. Наша функція y дорівнює мінус два ікс плюс три, тут k дорівнює мінус два, це від'ємне число, а b дорівнює три, це додатнє число. Тепер давайте подивимося по кожному графіку. Тут k додатнє, b від'ємне, k від'ємне, b додатнє. Тут проходимо через початок координат, тобто b дорівнює нулю, і k менше нуля, бо функція спадає. Тут спадає, значить k від'ємне, а b менше нуля. Тут зростає k більше нуля, а b також більше нуля. Наш графік, він на другому рисунку.